Сходи, якщо робити з горіха американського, це можливо квартира на Троєщині вартує. Масив — це не просто дерево, як нам часто люблять це пояснювати. Це цілий процес виробництва. Нарізали, обробили і почали заштовхувати в меблі. Можна ці гроші, які ви хочете, типу як на екологічність, витратити на більш екологічне Д С П. Бо Д С П воно стійке для температурних перепадів і стабільне, можна сказати. А деревина, вона нестабільна, і чим більше деталь, тим більше є нюанси, що з неї може щось трапитися або тріснути по волокнам, або покрутити неї, деформуватися. Якщо там у вас повітря вологе, деревина напитується цією вологою, а потім починається там деформація, і неважливо, там ви вскрили лаком, там масловоском. А ви вже купували меблі з масиву? Як ваші враження? Напишіть в коментарях, підписуйтесь на нас в Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ставте лайки. Всім добра!